Малята, я пропоную вам пограти в гру і визначити, що де садять і сіють. Де сіють і садять овочі навесні: у садку, квітнику чи на городі? Правильно, овочі сіють і садять на городі. Як ми називаємо людей, які працюють на городі? Городники. А де дерева саджають? У садку, квітнику чи на городі? Вірно, дерева саджають у садку. Як звуть тих, хто доглядає за садом? Садівники. А де квіти висівають і саджають? У садку, квітнику чи на городі? Молодці! Звісно, у квітнику. Хто дбає про клумби та квітники? Квітникарі. Молодці, малята! Ви добре запам'ятали, де що сіють і саджають навесні. До нової зустрічі!